Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми розглядаємо зміни до мобілізаційного законодавства. І зараз ми поговоримо про відстрочку і хто має право на відстрочку. Тому що новим законопроектом передбачено статтю 23 закону про мобілізацію в новій редакції. Давайте подивимось на неї. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на період мобілізації, тобто перше бронь, за органами державної влади там і іншими державними органами, визнані у встановленому законом порядку особи з інвалідністю першої та другої групи, або відповідно до висновку ВЛК тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців. Тобто, що це означає? Це означає, що зараз будуть тимчасово непридатні до 6 місяців. Хоча й хочуть взагалі прибрати тимчасово непридатних, залишити лише придатних і непридатних. І, до речі, зараз також ще ведуться дискусії щодо третьої групи інвалідності, чи буде вона підставою для відстрочки. По даному законопроекту третьої групи інвалідності немає. Далі, жінки та чоловіки, на утримання яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Тобто стандартна норма, як і була. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дітей віком до 18 років. Також норма, яка, в принципі, була і раніше. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальні, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, прийомні батьки, які виховують дитину хвору на тяжкі хвороби. І далі йде перелік хвороб. Жінки та чоловіки, на утримання яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідності першої та другої групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, на утримання яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, які за висновком медико-соціальної експертної комісії МСЕК. МСЕК – це комунальне підприємство, вони є в кожному місті, в які потрібно звертатися за отриманням от даного висновку медико-соціальної експертної комісії, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ними догляду. Як це доводити, поки що не зрозуміло. Опікуни особи з інвалідністю першої та другої групи, визнаної судом недієздатною. Члени сім'ї першого ступеню споріднення з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи. Такі члени сім'ї першого ступеня споріднення особи з інвалідністю другої групи або особи за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарської консультаційної комісії закладу охорони здоров'я, яка потребує постійного догляду, зайняті постійним доглядом за такими особами, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ними догляду. Знову ж таки, як доводити, що вони обрали даного військовозобов'язаного? Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, і чоловіка або дружину, які проходять військову службу за одним із видів військової служби.
Жінки, які перебувають у відпустці, вагітні жінки, ну, діючі народні депутати, куди ж без них, працівники органів військового управління, Збройних сил, Державної служби спеціального зв'язку, СБУ та всіх інших привілейованих частин державного сектору. Інші військовозобов'язані, окрім категорії громадян, передбачених законодавством. Здобувачі професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час проведення АТО, військовослужбовці та працівники, утворених відповідно до законів України військових формувань, що захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, працівники підприємств, організацій, які залучалися до забезпечення проведення АТО та загинули або пропали безвісті, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО, осіб, які загинули або пропали безвісті під час також АТО, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Також не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 2 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені зі служби у запас. Такі особи можуть бути призвані виключно за їхньою згодою. Тому це основний перелік осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації та в особливий період. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.